Вітаю вас, шановні глядачі! Це рубрика "Улюблені страви українців" із Марком Дзялаком. Сьогодні мій гість Юрій Потурай, юнак з України, який змалечку захоплюється кулінарією та веде свій блог в соціальних мережах. У дванадцять років він спільно готував з Євгеном Клопотенком е, для відео, яке вийшло на каналі Євгена. Вітаю, Юра!
Всім привіт!
Кулінарія – це моя тема, адже я наймолодший амбасадор української кухні в Європі, і мені цікаво все, що пов'язано з їжею. Що для тебе означає українська кухня?
Для мене українська кухня – це про традиції, про історію. Е, Українська кухня нас е, з'єднує на свята, сім'ї, це про е, ті самі, як, як вже казав, традиції, та як українська кухня побудована на зрозумілих всім продуктах, які є всіх, які то, всім відомі з самого дитинства. Для мене українська кухня – це щось про рідне, домашнє та приємне.
Цікаво, дякую. Які твої улюблені українські страви і чому?
Мабуть, це, звісно ж, це борщ, який я готую на Різдво. Я готую лише з, з груші або, або чорносливом. Також це вареники. У нас є традиція, що кожну неділю моя бабця готує вареники. Вона зазвичай готує з картоплею, картоплею та сиром, але я дуже люблю з капустою і картоплею. Тож я думаю, так як вона їх готує щонеділі, це у нас традиція, тому думаю, це моя улюблена страва. І ще я вважаю, що все, де є тісто і начинка всередині дуже багато, це сто відсотків щось смачне.
М, звучить дуже смачно. Юра, ти у цьому році став студентом. Розкажи, який навчальний заклад обрав? Чи подобається тобі навчання і як змінилося твоє життя у зв'язку з цим?
Я цього року поступив в Тернополі вище професійне училище ресторанного сервісу та торгівлі. Ем, змінилося життя дуже сильно, так як я тепер почав вставати набагато раніше, ніж в школу. В школі я вже, мабуть, на дев'яту годину, тож міг вставати в восьмій без проблем, а тепер у мене на пари на восьму тридцять. І крім цього, в мене буває два рази на тиждень виробниче. У нас є дві групи, поки що ми... Одна група на сьому сорок, там де я, а інша на сьому ранку вже має бути. Тож приходиться вставати набагато раніше і лягати раніше. Я довго до цього, ну, десь певно місяці два не міг ніяк взагалі звикнути до такого графіку, бо не звик взагалі до цього. Я вже лягав собі доволі пізно, а тепер прийшлося лягати раніше, бо якщо лягаю пізніше, то я е, ну, встаю доволі пізно і не встигаю на самі пари.
Плюс я живу не, не в самому місті, а за містом, тож мені ще треба додатково час, щоб доїхати. Е, Я думав, ну, поступати, можливо, десь далі, в Львові або Києві, але все ж таки не хочу жити в гуртожитку, тож вирішив поступити десь поближче додому.
Класно.
Мгм.
Раніше ти робив різноманітне варення, а зараз виготовляєш горішки. Розкажи більше, як виникла ідея, чи багато у тебе е, тепер замовлень?
Я це все почав з, з варення, зараз я взагалі не роблю, я це почав робити десь два роки тому, е, коли я поїхав з подругою в Іспанію за компанію, вони мене взяли, і я побачив, як м, люди пор- подорожують, мені це дуже сподобалося. Значить, я вирішив почати робити, щоб трохи заробити грошей, щоб е, в майбутньому міг сам подорожувати, коли захочу. Тож, коли я повернувся, так я живу, як казав, вже в селищі, у нас є великий город, сад, я вирішив збирати фрукти, ягоди та варити варення. Я наварив, наварив доволі багато, зробив е, таке трошки скоренько е, сам і почав продавати. Е, Я за літо собі заробив на новий телефон, так як мав, ну, старий, і- але я дуже люблю знімати відео, і щоб були гарні відео, звісно, треба гарна якість камери. Тож я на варення собі заробив на телефон і зараз е, знімаю гарні відео. А за горішки я це почав доволі недавно, е, на початку зими. Я, ну, коли поступив, десь два з половиною місяці, а то й три місяці взагалі не вів Інстаграм, так як збився з свого ритму, не було ні часу, ні бажання взагалі щось робити. І я якось е, в кінці листопада поїхав з подругою гуляти, і там побачив в магазині дуже класну сковорідку від Вінзер, вона доволі дорога, і давно вже її хотів. І побачив, що в мене на карточці є достатньо грошей, щоб її купити. Я їх собі відкладав за ці відео, які я знімаю для різних брендів. І вони мені за це, типу, трошки платять, і я собі ці гроші окремо відкладав, щоб за них не купувати там якусь каву чи якісь дрібнички, а щось купити важливіше. І я тоді купив цю сковорідку і витратив всі ті гроші, які я собі назбирав, і думаю, вже, ну, треба нарешті щось повертатися до Інстаграму, щось робити і знімати. Я повернувся, е, здається, першого грудня якраз рівно повернувся в Інстаграм, почав знімати сторіс, рілси, якісь рецепти, і заодно вирішив щось, крім цього, продавати. Я вже давно мав ідею за горішки, так як це, е, цю, цей десерт знають всі, це як то десерт зі смаком, як кажуть, дитинства, але я вирішив його робити з різними цікавими начинками, там лимон з м'ятою, вишневі, чорничним, шоколадом. Щоб це було скоріше, я купив е, готові техкарти, собі поекспериментував і почав їх ро- робити. У мене якраз почалися зимові канікули, тож я мав доволі багато часу і доволі багато за- замовлень, так як були е, новорічні свята різні, і багато хто замовляв на подарунок. Е, Зараз, м, звісно, маю менше замовлень, так як і немає свят, і я мало веду, як то показую, що я роблю. Ну і само часу тепер набагато менше через навчання.
Добре знати, дякую. Як вдається поєднувати навчання, ведення блогу та кулінарію?
Е, Мені взагалі здається, що в мене це не дуже вдається, так як е, навчання доволі довго, е, самі пари півдня, а після пар в мене зазвичай майже кожного дня є якісь додаткові, або англійська, заняття з логопедом, різні курси я зареєструвався. Е, Тож, н- навіть, чесно кажучи, не вдається все поєднувати, так, так, так як би цього хотілося, так як е, саме навчання не можу ніяк посунути в якусь іншу сторону або то, його перемістити. Тож після навчання, коли в мене є час, я готую, не завжди навіть знімаю, що готую, коли не встигаю, але на вихідних, звичайно, я знім, ну, все знімаю, щось таке, навіть наперед стараюся щось не знімати, щоб мати протягом тижня щось публікувати, або з вечора на ранок знімати. Е, навіть буває, що на деякі, на пару днів пропадаю з інстаграму через те, що недостатньо часу і велике навантаження на навчанні. Тож ось так якось.
У нас в Швейцарії теж багато навчання, тому я тебе розумію. Готування страв є також мистецтвом. Чи не так? Розкажи про твою улюблену страву, яку тобі готувала мама в дитинстві.
Звісно, кулі- кулінарія – це мистецтво, як на мене, особливо коли ти це робиш то задоволення, не спішиш і щось робиш цікаве. Мені здається, що ти от готуєш суто для того, щоб приготувати, бо це твій обов'язок, то це таке собі. А коли ти це робиш з любов'ю і тобі це подобається, це дійсно дуже класно і це дійсно мистецтво. А про улюблену страву, яку готувала мама, мама, звичайно, раніше готувала більше саме десерти, всяку випічку, а бабця готувала е, там обіди, вечері, щось більше соленого. Тож я більше пам'ятаю мамині там десерти. Вона часто готувала там тортики різні, я дуже любив її торт «Забите скло». Е, Воно він доволі простий, але дуже смачний, я його дуже любив і досі люблю. Також вона мені часто готувала е, млинці, я це дуже добре пам'ятаю, що зранку, особливо з шоколадні, дуже я любив. Зараз вона їх не, не робить, я все готую. Я вже пару разів казав, що вона приготувала, але вона <laughs> сміється і каже, що готував я. Тож поки що готую я, але то, деколи мама все ж таки готує.
Я, я теж обожнюю млинці. Е, знаю, що ти готуєш дуже багато різноманітних, смачних та якісних страв.
Мгм.
Чи вдається зараз твоїй мамі приготувати щось за твоїми рецептами?
Е, Мама дуже рідко готує, якщо вона й готує, це, мені здається, деколи всякий такий книжечок, е, збірка, збірками рецептів, які вона сама писала, або щось з інтернету, яке вона щось побачила, а я не, не маю часу готувати, тож готує вона. Але не, недавно вона готувала е, піцу по моєму рецепту, який я публікував в інстаграмі. А, але тут була вийшла моя помилка, бо я написав, що я ділю тісто на три частини, а, ма-, а, але зазвичай я це ділю на чотири частини. Тож мама зробила її трошки грубшим, ніж я. Я їй казав, що дуже смачно, але вона каже, що моє все ж таки смачніше. Тож готую далі я.
Круто! Є така приказка: шлях до серця мужчини лежить через шлунок. Чи ти згідний, чи знаєш інші приказки або гуморески про наші страви?
Е, Мені здається, що, ну, приказка правдива, але мені здається, що вона не лише до про те, що до, ем, їжі, до серця чоловіка е, саме через їжу, мені здається, саме так до любої людини можна, так коли ти голодний, точно не хочеш ні говорити, ні щось робити, тож неважливо, хто ти є, якщо ти голодний і тобі дають щось смачненьке поїсти, то до твого серця точно то, е, можна добитися.
Це правда.
Так.
Яким улюбленим рецептом ти б хотів би поділитися з нашими глядачами?
Ем, якщо з української кухні, це, мабуть, звісно, борщ. Я його готую, чесно кажучи, доволі рідко, але те, що я готую я, мені дуже подобається. Я зазвичай роблю на Різдво або якесь свято. Я дуже люблю, щоб саме в борщі був суто багато, багато буряка. От нас готує бабця з капустою, з е, фасолею. Мені це, чесно кажучи, чомусь не дуже подобається. Я дуже люблю, щоб там був і різаний буряк е, грубо, і соломкою, і натертий, і навіть додаю е, ще цілий буряк суто соку. Я витискаю сік, щоб він був прям такий насичений-насичений. І крім цього, ще додаю часто, най, най, не часто, а завжди це або чорнослив, або копчену грушу для аромату та смаку. Тож, як на мене, це найкращий е, рецепт <laughs> української кухні, і його варто кожен приготувати.
Дякую тобі за смачний рецепт борщу. Дякую за розмову. Запрошую усіх підписатися на соцмережі Юрія Потурая, щоб підтримати його, та на соцмережі програми «Kontakt» та мої, щоб підтримати поширення українського контенту діаспори. Разом ми сила. На все добре. З вами був Марк Дзялак та Юрій Потурай.
Е, е, Всім па-па, всім дякую за увагу.